Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Аномальна спека та підвищена вологість повітря спровокували неймовірну кількість комах та кліщів. Про те, як від них уберегтися, будемо говорити з інфекціоністом Оксаною Виговською. Вітаю вас, пані Оксано.
Добрий день, пані Світлана.
Насправді, чим небезпечні укуси комарів, інших комах та кліщів? Особливо, тому що не всі серед нас розуміють, що насправді це, можливо, несе під собою якусь загрозу.
Нам не потрібно забувати про те, що, здається, да, на перший погляд, покуси комах або кліщів ніякої загрози для людини собою не являють. Но ми повинні пам'ятати про те, що зараз, особливо в теперішній час, в зв'язку з тим, що дійсно настала аномальна жара, і одночасно відбувається цвітіння великої кількості різноманітних рослин, кущів, дерев, тополиний пух. І це все сприяє тому, що людина має підвищений алергологічний стан. І тому покуси різноманітних комах, ми беремо комарів, бджоли, оси, шмелі, ті же кліщі можуть викликати у людей, у яких до цього начебто не спостерігалося ніякої реакції, і покуси вони не помічали, можуть викликати алергічну реакцію на місці покусу, в першу чергу комах.
Чи можна говорити, що в тих, хто має алергію на пух тополі, наприклад, або на пилок, то так само буде алергія на укуси комах?
Це не є обов'язково, але ці люди повинні пам'ятати, що да, вони можуть дати підвищену алергічну реакцію. І зазвичай проявляється ця підвищена алергічна реакція на покуси комах ще з дитинства. Якщо у дитини батьки відмічали, що навіть з першого разу є алергічна реакція, то в подальшому вважається, чим частіше, чим довше, чим більше комарів їх кусає, тим ця алергічна реакція буде більш виражена.
Але насправді, чи лікується ця алергія, чи є якась профілактика саме від укусів комах?
Ну, профілактика є, але профілактика є неспецифічна. Тобто, на жаль, вакцинації проти укусів комах немає. І заходи так звані превентивні, тобто це правильне використання різноманітних засобів захисту, в першу чергу особистого захисту, пов'язане з тим, чи людина хоче захиститися при знаходженні вдома, там на дачі, наприклад, або коли людина йде на пікнік, йде на природу. Тобто від цього засоби захисту різноманітні.
А в кого є алергія навіть на ці засоби захисту, є якісь способи?
У кого є алергія на ці засоби захисту, да, теж є способи захисту.
Це можуть бути якісь народні методи, наприклад?
Можуть бути народні методи, да. Я коли готувалась до передачі, почитала дуже багато цікавих народних методів, і да, з точки зору якби лікаря, в цих народних методах є суть.
Угу. Якщо говорити от дійсно про небезпеку навіть бджіл, ос чи, наприклад, комарів, вони переносять якісь хвороби чи ні?
На жаль, да. На жаль, крім того, що людина може відреагувати алергічну реакцію, нам потрібно не забувати про те, що в першу чергу комарі є переносчики великої низки захворювань, які є інфекційними. І багато з цих захворювань є небезпечними для людини, як для дорослої людини, так і для дитини. І, на жаль, з кожним роком, за даними наших епідеміологів, особливо такого відомого епідеміолога, як професор Виноград, Україна з кожним роком стає більш ендемічною зоною за рахунок комарів, їх же багато, це ж не один комар одного виду, для великої низки захворювань, які раніше для України були нетипові або були типові лише для відповідних регіонів. Це в першу чергу Західна Україна і Автономна Республіка Крим. Тепер, за даними, показують, що розширюється і да, спека, кліматичні зміни теж впливають на ареал розповсюдження, поширення цих захворювань. В першу чергу це різноманітні енцефаліти, тобто ураження нервової системи із тяжкою неврологічною симптоматикою, це різноманітні лихоманки.
Угу. А якщо раніше вважали, що кліщі енцефаліт переносять, то тепер вже й комарі.
Да, кліщовий енцефаліт – це зовсім інше.
Угу.
І кліщі, да, переносять енцефаліт, а комарі є і комарині енцефаліти, і не лише енцефаліти.
А чим відрізняються? Чи є якісь відмінності в симптомах, в інших якихось напрямках?
В клінічній симптоматиці, да, комарини і кліщовий енцефаліт, вони відрізняються. Але саме головне звернутися до фахівця. Тобто спочатку початкові симптоми загальні, це так звані загальномозкові симптоми. Тобто у людини з'являється головний біль, підвищена температура, блювота. Ці всі скарги наростають, не дивлячись на те, що приймаються пігулки від головного болю, від блювоти, симптоми наростають, температура утримується, млявість, слабкість, сонливість, пропасниця, лихоманка, і потім уже з'являється неврологічна симптоматика, яка відрізняється в залежності від того, чи це комариний енцефаліт, чи це енцефаліт все-таки кліщовий.
Угу. На який день з'являється?
Там уже фахівці.
Ага.
Енцефаліти частіше всього з'являється інкубаційний термін, іде від, на жаль, 3 днів і аж до 1-1,5 місяців, в залежності від того, який вид комара покусав або який вид кліща покусав.
Угу. Але лікується ось ця хвороба чи ні? Чи це все?
При вчасному зверненні. При вчасному зверненні можна вилікувати, але, на жаль, особливість цих енцефалітів в тому, що вони носять прогресуючий перебіг. І при пізньому зверненні вилікувати хворого неможливо. Летальність висока, висока як в Україні, так і в усьому світі.
Яка має бути перша допомога при укусі кліща, або якщо, наприклад, знайшли після лісу, після прогулянки в парку?
Ну, по-перше, потрібно пам'ятати, коли йдемо в парк, да, як ми повинні одягнутися, тому попередити, бажано цього кліща не принести додому і не бути ним покусаним. Тобто, в першу чергу, правильно одягнутися. Одежа повинна бути верхня, повинна бути з довгими рукавами, як сорочка, так і штани. Вона повинна бути на резинках, тобто рукава повинні закриватися щільно.
Щільно, да, прилягати?
Точно так само стосується і штанів, обов'язково штани в носки, носки у взуття. На голові, ну, що робити, капюшон, який теж повинен затягуватися, тобто це засоби, які забезпечать все-таки захист.
Але так по парку довго не прогуляєшся.
І обов'язково рекомендуємо, коли прийшли додому, передивитися себе, свою дитину, тварину, яку ти взяв з собою, тому що ми можемо принести кліща на собі і не відразу помітити, тому що покус кліща, перший цей момент, коли він до тебе присмоктався, людина не відчуває. Кліщ може бути на нашому тілі близько 3 діб. Для того, щоб насмоктатися кров'ю, людина може ходити і не відчувати. Тому, коли прийшли ми з прогулянки, даже, на жаль, лісопаркова зона, даже коли людина має там домашніх улюбленців, собак, виходять з ними гуляти, а зараз гуляють із кроликами, шиншилами, з різноманітними тваринами, вони повинні все-таки пам'ятати, що ми є ендемічна зона для кліщів, і тому треба оглянути уважно все тіло, але особливо починаємо з голови, тобто дивимося ділянку росту волосся, де волосся закінчується, дивимося за вухами, дивимося у вухах, дивимося під пахвами, дивимося в пахвинній ділянці, дивимося під колінами, ліктьові зони і між пальцями ніг. Тобто це ті ділянки, які кліщі більше всього полюбляють, де смачніше.
Угу.
Якщо ми помітили кліща, да, нам не обов'язково потрібно відразу викликати швидку або бігти до лікаря, треба спробувати в домашніх умовах самостійно цього кліща витягнути. Як витягується кліщ? Саме головне, він витягується перпендикулярно, тобто його потрібно, наче скалку, витягнути. Пишуть, що його треба крутити, не потрібно його крутити. Коли ми його будемо крутити, ми відкрутимо йому голову, голова залишиться у нас в тілі. Можна дійсно перев'язати голову, між головою і брюшком ниточку.
Кажуть, що можна намазати олійкою, він сам вилізе. Це правда чи ні?
Ну, з точки зору доказової медицини, ні.
Але ну, народна медицина дає таке.
Народна медицина, да.
Можна спробувати.
Можна спробувати.
Це не зашкодить, так?
Да. Саме головне, що його потрібно витягнути. Дійсно, якщо бояться батьки, не можуть цього зробити, або доросла людина, да, будь ласка, звертається за медичною допомогою в медичний заклад, який знаходиться ближче всього. І там допомагають правильно витягнути того кліща. І після того, як витягнули кліща, ділянку шкіри потрібно обробити, точно так само, як після покусу любої комахи. Того ж комара, тої ж бджоли, оси. Чому? Тому що всі ці комахи і кліщі, вони виділяють речовини, які викликають подразнення в місці їхнього покусу. І ми, промиваючи, ми залишки цих речовин змиваємо, і тоді менше людину турбує, наприклад, свербіж шкіри або почервоніння. Ну, і якщо мова йде про кліща, потрібно пам'ятати про те, що ми повинні за ділянкою шкіри спостерігати.
Це не є факт того, що якщо людину покусав кліщ, людина обов'язково захворіє.
Угу.
Да, на таку форму захворювання після покусу кліща, яка називається лайм-хвороба або лайм-бореліоз, або кліщова, або мігруюча еритема. Це саме така первинна форма інфекції. Це не факт, це не кожний кліщ є інфікованим. Но населення повинно пам'ятати про те, що вони повинні дивитися за ділянкою шкірою там, де був кліщ.
Ну, часто лишаються після укусу комах і навіть комарів якісь плямочки, які потім роками на шкірі. Це теж означає, що якась там інфекція лишилася?
Да. Швидше всього, у людини первинна реакція проявилася все-таки тим, що було почервоніння. Можливо, не лише почервоніння, можливо, в цій ділянці є так зване ущільнення, інфільтрат.
Угу.
Можливо, навіть таке, що виникає ділянка дуже великого запалення, виникають інколи у багатьох даже пухирі на місці, де присмокталася або люба комаха, або вона укусила. І якщо ми ж не завжди відразу щось робимо з цією ділянкою, ми можемо її розчухати і занести інфекцію вторинну. Тобто, да, можуть залишатися дійсно або якісь ділянки шкіри кольору незвичного, або ущільнення, воно зберігається впродовж багатьох років. Це свідчення того, що дійсно неправильно ми вчинили із первинним ураженням. Тобто неправильно ми не обробили шкіру, ми не використали мазі проти свербіжу, або протиалергічні, або з глюкокортикостероїдами, ми не зняли запалення.
Угу. Чи можна говорити, що, наприклад, до певних груп крові чіпляється більше комарів, більше комах, тому що вони більше полюбляють нібито?
Ну, є така точка зору, вона дуже розповсюджена серед населення. Да, вважається, що, наприклад, люди з четвертою групою крові, вони все-таки частіше на них нападають різноманітні комахи, і в тому числі кліщі. Но якщо говорити з точки зору лікаря і з точки зору доказової медицини, це не доведено. Но доведено, і є останні роботи, буквально отримані на днях, наших колег із Америки, Каліфорнійського медичного університету, які доводять те, що є певні категорії населення, які, наприклад, комарі люблять більше, ніж інших.
Які, наприклад?
Це, наприклад, вагітні жінки, це, наприклад, діти, або, наприклад, є така теорія, це люди, які є сексуально активними. Це пов'язано з тим, що ці категорії на хімічному рівні, да, вони виділяють речовини, які комах більш приваблюють.
Угу. На хімічному рівні. От зараз туристичний сезон, люди від'їжджають до Туреччини, Єгипту, до Греції, там теж є свої комахи зі своїми інфекціями.
Да. Є свої комахи, да.
Як себе берегти, аби там не заразитися?
Ну, у нас, оскільки населення зараз дуже все грамотне, ми всі користуємось мережею інтернет, тому я хочу порадити Тим, хто від'їжджає в країну, не має значення. Зараз дійсно ці країни більш всього поширені, але є і екзотичні країни. Повинні прочитати інформацію в інтернеті, які, можливо, хвороби в тій чи іншій зоні, в яку ви від'їжджаєте, і почитати, наприклад, ті ж комарі, тому що, наприклад, комарів поділяють на комарів, які можуть бути збудниками такого небезпечного захворювання, як малярія, і немалярійні. Якщо людина від'їжджає, наприклад, в Африку або в азійські країни, там великий шанс бути покусаними комарами і привести малярію з собою. Тому саме головне прочитати інформацію. Ця інформація є доступна, вона є доступна на сайтах країн, на сайтах да, консульств, посольств цих країн, тому і в принципі, да, все залежить від того, наскільки людина від грамотного турагентства від'їжджає.
Посольство, так? І тоді тут треба робити щеплення проти них?
Якщо це туроператор грамотний, він сам попереджує, що ви їдете в зону, наприклад, в цей період там є підвищена захворюваність на те, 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 то. Вам потрібно зробити, наприклад, щеплення проти тугу. Або обов'язково, знаходячись там, в аптеці, купити такі ліки, які вас забезпечать від такого захворювання, або мати ліки, яких в Україні немає, наприклад, тих же протималярійних препаратів. Но щоб, якщо ви не дотрималися і не превентивно нічого не отримали, якщо ви приїхали, захворіли, щоб у вас вже були лікарські засоби. Тобто повинно все-таки наше населення відноситись до туристичних поїздок більш серйозно. Це все-таки наше здоров'я.
Та й взагалі до себе також.
Да, до себе також.
Дякую вам за поради і вам також бажаю бути непокусаними комахами.
Дякую.
Нагадаю, гостею студії була інфекціоніст Оксана Виговська. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».